SG316-PRO швидкий огляд. Масштаб 1 до 16 та довжина 33 см. Протиударний корпус, посилений каркас та ось така м'якенька гума. З найголовніше це ось такий захист кліпс, тепер їх не так легко загубити. Корпус знімається дуже легко, обережно, тому що тут під'єднується ще й світло. Швидко переглянемо, що тут у нас всередині. Швидкий та надійний двигун RC390 колекторний. За допомогою двигуна максимальна швидкість до 50 км на годину, але за допомогою стандартного акумулятора швидкість тільки до 40. Він тут, до речі, 7,4 вольт 1300 мАч, час роботи приблизно 20-30 хвилин. Далі у нас ось такий регулятор швидкості, він тут, до речі, на 30 А. Тут ми можемо вимкнути або, наприклад, увімкнути саму машинку. Пульт під'єднується автоматично. Тут у нас знаходиться сервопривід, за допомогою якого ми і будемо повертати колеса. Нейлонові диференціали ззаду та спереді виглядають, до речі, вони ось так. Машинка має повністю пластикову ходову спереду та ззаду, але при цьому вона повністю міцна та надійна, свою швидкість витримує взагалі без проблем. Ось тут зараз прикріпляю відео, тут дитині 3 роки подарувала їй на Різдво, і що він з нею тільки не робив. Але за півроку він її так поки що і не зміг зламати. До речі, ось такий зручний пульт керування. Дорослому можна керувати однією рукою. Батарейки не входять до комплекту. Вам потрібно 3 звичайні пальчикові батарейки типу АА. Чим краще будуть батарейки, тим краще буде якість зв'язку. Тут у нас можна регулювати максимальну швидкість, тобто якщо вам 50 км на годину забагато, можна виставити, наприклад, 30 або навіть 15 км на годину. Також швидкість залежить від того, як сильно ви натискаєте на газ. Тобто вона може їхати і 5 км на годину, що доволі зручно. Також тут у нас є розвал сходження, тобто якщо машинку буде тягнути вліво або вправо, можна підкручувати ось тут. Та реверсивне кермо. До речі, тут у нас є керування світлом, керувати можна тільки нижнє. Ну і остання активна кнопка – це щоб увімкнути або вимкнути сам пульт керування. Інструкція, як її увімкнути. Тобто вмикаємо сам пульт, акумулятор у нас вже під'єднаний, кожного разу знімати корпус не потрібно, щоб увімкнути або вимкнути машинку. До регулятора швидкості можна підлізти ось тут. Червона кнопка. Затиснули приблизно на 1 секунду. Все. Машинку під'єднали. Тепер вимикаємо сам пульт та вимикаємо саму машинку. Також приблизно на пів секунди.